У нас під ворожим вогнем знову був місто Харків і десять фактично населених, тобто пунктів нашої області. По місту Харкову було нанесено удар шістнадцятью відповідно дронами типу «Шахед». Частина дронів були збиті. Відповідно, удари були по промзоні Київського району міста Харкова, майже фактично центральна частина міста. Значить, наразі працюють всі служби на місцях для того, щоб знову ж таки усунути оперативні наслідки цих ударів, тому що знову ж таки постраждала наша цивільна інфраструктура. Крім того, і всього по області було зафіксовано тридцять п'ять ворожих відповідно шахедів. Значить, удари наносилися по фактично всім населеним пунктам, які так чи інакше межують або із зоною ведення фактично бойових дій, або із фактично кордоном. Це і відповідно Богодухівський, Харківський район, це Куп'янський, Чугуївський, Ізюмський район. Ну і знову ж таки виклики абсолютно різні. Наприклад, на е, напрямку Ізюмщини знову у нас фактично ворог нам намагається знищувати врожай. Постійно фіксуємо ось такі е, умисні фактично підпали і відповідно, тобто підрозділи Де Ес Ен Ес намагаються там оперативно на ці факти реагувати. Ну і, звичайно, досить важко на Куп'янському напрямку, там знову ж таки Еф Пі Ві дроном ворог намагався знищити фактично автомобіль екстреної швидкої медичної фактично допомоги. Дві людини отримали поранення, автомобіль знищений фактично. Ну і цей напрямок об'єктивно вважається найскладнішим, тому що ситуація там дедалі, скажімо так, ускладнюється для цивільного населення, тому що ворог продовжує знищувати цивільну інфраструктуру, де дедалі важче, скажімо так, надавати комунальні послуги, там елементарні для людей, це електроенергія, це водопостачання тощо. Ну ось, наприклад, два дні тому внаслідок обстрілу місто Куп'янськ повністю залишилося без водопостачання. Ну і ще наразі ми намагаємося його відновити, однак під обстрілами це відповідно зробити досить важко.
Ви згадали про удар росіян по кареті швидкої допомоги на Куп'янщині, де двоє медиків постраждали. І часто бачу такі повідомлення про те, що волонтерів або медиків росіяни на Куп'янщині атакують. Чи йдеться про те, що таких ударів стає більше?
Абсолютно правильно, і тим більше, що це ворог для себе має за пріоритетну ціль, тобто наші цивільні служби, як відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, які виконують цивільну склад, складову, тобто рятують життя цивільних людей, ну і, звичайно, екстрена швидка медична допомога. Якщо, наприклад, їде автомобіль для евакуації населення, він, скажімо так, особливим чином, ну, тобто маркірований, то ворог так само вважає, що для нього це пріоритетна ціль і нам, нам намагається їх, тобто, знищувати. Тому дедалі, про що я кажу, складніше виконувати нам на цих напрямках елементарні, скажімо так, цивільні екстрені завдання. Тому, знову ж таки, комунікуючи і, відповідно, користуючись нагодою, закликаємо людей виїжджати.
А антидронові сітки над дорогами не допомагають, чи їх там немає?
Дивіться, ну тут важко комунікувати про цей напрямок. У нас наразі на Харківщині розбудовується цей напрямок, однак це виключно військова логістика.
Угу. Ну і кожного літа і до Великої війни, тим паче під час Харківщина страждає від лісових пожеж. Зараз ще й обстріли, відповідно, все це не сприяє покращенню ситуації. Що зараз із пожежами?
Абсолютно правильно. У нас наразі шість, скажімо так, очагів займання. Це все ліси, які фактично горять вже по, відповідно, тобто п'ятому разу. Їх гасити досить важко, тому що вони заміновані і, відповідно, детонація боєприпасів, вона, ну, тобто продовжується. Наразі всі пожежі у нас під фактично контролем, загрози для населених, тобто пунктів немає. Ну і відповідно поряд з цим ми вже кажемо про підготовку до нового опалювального сезону. І, звичайно, ось ми сьогодні тільки провели зустріч із, відповідно, представниками О О Н і е, обговорювали питання забезпечення, скажімо так, тих сімей, кому найважче, тобто буде це, це приватні домогосподарства. У нас їх шістдесят вісім тисяч, а враховуючи зменшення, тобто фінансування міжнародних інституцій на гуманітарні напрямки, то, звичайно, ми маємо бути підготовленими, і наше завдання забезпечити в повній, скажімо так, мірі підтримку цих родин, цих сімей. Тому з одного боку фактично боремося з лісовими пожежами, а з іншого думаємо вже про наступний там опалювальний сезон.